Дорога, я співчуваю, що до такого дійшло, але якраз Бог цього не допустив, тому що якби він допустив, ви б зараз були б в пеклі на вічних муках. А так він дав вам іще шанс, щоб ви покаялися і прийшли до нього. Тому що навіть спроба самогубства – це величезний гріх. Бо такі вже закони в цьому світі. Не ми собі життя давали, і ми не маємо права його в себе забирати. Розповім вам іще один такий момент. Науково доведено, що наш мозок, він як радіоприймач. Він ловить хвилі і певні частоти. І коли я вивчала езотерику, там, до слова, 90% правди, але інші відсотки – це брехня, яка основна брехня, яка відведе від істини. Тому езотерику, до речі, дуже небезпечно вивчати. І там говорилося, що є певні астральні паразити, які присмоктуються до нашого духовного тіла, і вони нав'язують через думки нам певні програми, установки, думки нам дають. Тобто часто, що ми думаємо про себе або про інших людей, це не є наші думки, це потрібно знати. В Біблії це описується як біси. Тобто людина через гріх, а навіть через первородний гріх, до неї мають доступ біси, які нашіптують їй на вухо певні думки. І людина думає, що це її думки, бо вони дуже хитро це роблять. Є ще такий вираз, що наш розум – це поле битви, розумієте? І які думки ми будемо приймати, таке буде наше життя. І біси нам нав'язують думки, наприклад, вони можуть це від нашого імені говорити. Мене ніхто не любить, я нікому не потрібна, я невдачниця, все погано в житті, не буде краще, краще закінчити життя, можливо, там буде щось краще, закінчити цю гру. Розумієте, вони говорять це від імені вас, мені, я. І ви приймаєте, що це ваші думки, це не ваші думки. Розумієте? З цим треба бути дуже обережним. Тому що в Біблії написано: протистаньте дияволу і втече від вас. Цим думкам треба протистояти. Бог ніколи не буде принижувати в думках, Бог навпаки хоче, щоб ми про себе найкраще думали, тому що ми його творіння, ми його діти. І диявол прийшов для того в цей світ, щоб у нас вкрасти, нас убити і погубити. Тому він просто нашими руками нас убиває. Розумієте? Він просто через своїх бісів нашепче нам, свою програму зробить, що типу, давай, давай. Він до цього підганяє, давай, іди вбий себе. А якщо людина себе вбиває, там до Творця вже неможливо прийти, розумієте? Вона сама вибирає цей шлях, тому що це є право вільного вибору. Її не вбили, вона не померла випадково, це її вибір. Коли ви покаєтеся, побачите, до вас інші думки почнуть приходити. Тому що коли ми своє життя віддаємо Богу, Ісусу Христу, то ми даємо право Святому Духові жити в нас. І це зовсім інші думки, інша якість, розумієте? У мене теж були думки. У мене з дитинства, я собі чомусь з 14 років без перестанку повторювала: мене ніхто не любить, мене ніхто не любить, мене ніхто не любить. Розумієте? Вони як працюють? Вони нам нав'язують програму, вони нам нав'язують ці думки, ми їх вголос проговорили, самопрокляли себе, розумієте? Або нічого не проговорили, просто послухали те, що нам прийшло на думку, і пішли це зробили.
І все, і погубили себе. Будьте дуже обережні, що вам приходить в голову. Аналізуйте, які думки вам приходять, тому що дуже великий відсоток, що це не ваші думки. А якщо ви не з Богом, а пішли на такий крок, що це не від Бога такі думки, тому що Бог вам таке ніколи не дасть. Бог хоче, щоб ви жили щасливо, радісно, у достатку, в любові. Він цього хоче, щоб ви здорові були, розумієте? Ви улюблене дитя Боже, розумієте? І Він хоче для вас все найкраще. Бог таке для своїх дітей не хоче. Диявол хоче погубити, Бог не хоче. Тому не слухайте свої думки, аналізуйте, будьте дуже обережні. Протистаньте тим думкам, бо то не ваші думки.